До чого були не готові сьогодні? Чим здивували, можливо, французи?
Та чим вони можуть здивувати? Всі знають, як вони грають, ми знаємо, як вони грають, ми передивлялися їх ігри, звісно. Ми розуміли, що не треба давати їм простір, те, що і було дуже добре в першому таймі. А в другому таймі вже з'явився цей простір, тому що вже рахунок був один нуль, і ми, звісно, хотіли десь намагатись забити.
Ти якось сам оціниш цей епізод, що сталося в моменті з пенальті?
Ну, там відбувалося швидко, але я відчув дотик до м'яча. І скажу чесно, і відчув дотик до ноги. Не буду приховувати, так, зачепив ногу, але зачепив і м'яч. Буду подивлюсь ще повтором, можливо, десь проаналізую цей момент. Якщо пенальті, десь, значить, я не правий.
Я думаю, два ключових моменти. Перше пенальті в ворота Франції. Наскільки я дивився, гравець йшов з відкритою ногою, і там, як на мене, це пенальті, але суддя вирішив, як вирішив, і пенальті в наші ворота. Так, дві, два ці моменти – це ключові моменти в грі. Але я не, не вважаю, що Франція у другому таймі так створила дуже багато моментів, коли вже сказалася втома на гравцях. Ми дійсно в першому таймі дуже дисципліновано оборонялися і майже нічого не дали створити Франції. А в другому таймі я повністю згоден. І, на жаль, ми програли чотири нуль, але в нас є, є час і є можливість його справити, виправити у неділю.